Привіт, друзі! Я пропоную вам відеоогляд інтерактивних продуктів, які можна у нас придбати. Почнемо! Це сучасна інтерактивна стіна з басейном для кульок. А ось система чарівних олівців. Це сенсорна проекція на стіну з безперебійною взаємодією в поєднанні з інтерактивною підлогою та красивими формами. Наша підлога захоплює, вона реагує під час вашої ходьби, залишаючи позаду барвисті квіти. Особливість стіни для олівців у тому, що вона реагує на дотик руками м'яча або поролонного кубика. А он там ще одна підлога з плавними закругленими кутами, а не просто квадратами. З цього боку у нас є сканер малюнків. Розмалюй та відскануй свого героя, і ви зможете керувати, доторкнувшись до нього. Також на проекції є і інші елементи, якими ваша дитина може керувати, впливати на них. Це завжди ідеально працює. Ніяких затримок. Це просто вау! Презентую для вас наступну чудову інтерактивну гру про будівництво міста. Це захоплююча гра, яка реагує на білі гладкі фігури, розміщені на піску. Ви можете побудувати своє власне місто, пересуваючи фігури, елементи або пісок. А це наші танці. Скіни на проекції будуть повторювати рухи за вами. Ну що, потанцюємо, щоб надихнути вас цими інтерактивними чудотанцями? Діти та дорослі дуже люблять цю гру. Добре, полетіли далі. В нас ще є чим вас вразити. Тут кожен знайде, що йому до душі. Наприклад, ось ці батути. Навіть якби не було самих батутів, то ви підстрибували б на підлозі і все одно були б зареєстровані пристроєм на проекції. А це вже інша пісочниця, на якій ви можете втілити в життя будь-яку історію з допоміжними предметами. Наш пісок дуже приємний на дотик і легко відривається від рук, не прилипаючи до них. Паркової атмосфери додають наші інтерактивні гойдалки, від яких всі просто в захваті. Проекція автоматично змінюється, і ви подорожуєте інтерактивними вимірами. Зверніть увагу на те, наскільки чудово рухи гойдалок відображаються на екрані. Такі барвисті, справді оживляють вашу уяву, відзеркалюючи ваші рухи так само, як на справжній гойдалці. Рекомендуємо до придбання. А це незабутній атракціон дитинства – солодка інтерактивна гірка, захоплююче видовище. Прямо за ними розміщена наша легендарна гра Cube з посиленими датчиками. Ви можете кидати найменші кульки на стіну, і вони будуть зафіксовані датчиками. Кульмінацією свята буде святкування днів народжень. Ми маємо на столі інтерактивну проекцію розміром 4 на 1 метр. На ній можна грати в різноманітні інтерактивні ігри. Ця стіна є фотозоною, на ній можна додати ім'я іменинника. А ось іще одна кімната для святкування днів народжень, вечірки або випускного. Це гарний великий екран для будь-якої події. Тож з нетерпінням чекаю на ваші дзвінки та замовлення. Наші діти заслуговують на краще дитинство. Давайте зробимо це разом.